Вітаю вас на каналі «Бунт у бібліотеці». У кожному випуску я розповідаю про книги, які сам прочитав і які мене вразили. Але важливо, я не роблю спойлерів. Моє завдання – зацікавити вас і дати ключові ідеї, щоб ви самі вирішили, чи хочете прочитати ці книги. Перед тим, як почати, задам вам два питання. Чи замислювались ви коли-небудь, що робить людину успішною? І чи існує універсальний рецепт збагачення, про який ми чуємо постійно в соцмережах? Уявіть собі хлопця, який виріс у бідній родині, але мав залізну волю, гострий розум і готовність ризикувати. У світі, де гроші керують усім, він сам захотів стати тим, хто керує грошима. Це історія не просто про фінансовий успіх, це історія про те, що стоїть за багатством: хитрість, жорстокість, ризик і вміння опинитися в потрібний момент у потрібному місці. Вашій увазі книга «Фінансист». Це роман, який відкриває двері у світ великого бізнесу та фінансових ігор. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як це зробити. У цьому випуску ми поговоримо про те, як Френк Каупервуд, головний герой цієї книги, прокладав собі шлях до багатства. Чому гроші – це не лише цифри, а й гра на витривалість. І 6 ключових уроків, які можна взяти з цієї книги, як завжди по традиції. Якщо вам цікаво зрозуміти механізми фінансового світу, якщо ви хочете зазирнути в голови найуспішніших людей, ця книга для вас. Ну що, розбираємо «Фінансист». Хто такий для початку Теодор Драйзер? Теодор Драйзер – один з найвідоміших американських письменників, автор культових романів про владу, гроші, кар'єру та людські амбіції. Його книги – це реалістичні портрети американського суспільства, де немає місця сентиментам. Він писав про бізнесменів, фінансистів, політиків. Він показував їх такими, якими вони є, без прикрас і моралізаторства. А про повну біографію Теодора Драйзера в своєму телеграм-каналі я записав аудіоподкаст. І там кожного тижня виходять біографії різних письменників та авторів книг, таких як Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Наполеон Гіл, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвел та інших. Попри це, в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та цілому про літературу. Посилання знайдете під цим відео, підписуйтесь швидше, а я продовжую. «Фінансист» – це перший роман трилогії «Трилогія бажання», де ми бачимо шлях Френка Каупервуда від розумного хлопця до магната, який керує фінансовими потоками. 6 головних уроків фінансиста. Перший. Гроші – це не просто числа, а психологія. Гроші – це не тільки купюри і монети, це відчуття сили, контролю і можливостей. Головний герой Френк Каупервуд змалку зрозумів, що гроші – це влада. Його цікавило не просто накопичення багатства, а механізм, як працюють фінансові системи. Він навчався, спостерігав, експериментував, бо розумів, що успіх не приходить до тих, хто просто працює. Він приходить до тих, хто розуміє цю гру. А ви коли-небудь замислювалися, що фінанси – це більше про психологію, ніж про цифри. Урок номер 2. Ризик – неминуча частина успіху. Той, хто боїться втратити, рідко виграє. Каупервуд ніколи не боявся йти ва-банк. Він ризикував не тому, що був азартним, а тому, що бачив можливості там, де інші бачили небезпеку. Багатство не дістається тим, хто сидить і чекає. Воно приходить до тих, хто робить сміливі кроки йому назустріч. Урок 3. Успіх – це не про мораль, а про стратегію. Чесність – це добре, але великі гроші часто заробляють там, де її нема. У цій книзі немає ідеальних героїв. Каупервуд – геній фінансових маніпуляцій, він майстерно грає на слабкостях системи, і Драйзер показує світ, у якому мораль – це розкіш, яку можуть дозволити собі лише ті, хто вже виграв цю гру. Чи можна бути успішним і водночас залишатися повністю чесним? Поки що не готовий відповісти ще на це питання. Четвертий урок. Гроші без влади – це ніщо. Багатство – це лише інструмент. Якщо ти не вмієш ним користуватися, воно тобі не допоможе. У цій книзі Драйзер показує, що справжній вплив має не той, у кого є гроші, а той, хто вміє їх використовувати. Гроші можуть дати владу, але лише тим, хто знає, як її отримати. Каупервуд не просто заробляє, він контролює людей, політику, ринки. Як я ставлюсь до грошей, як до інструменту чи як до кінцевої мети? Скоріше, як до інструменту. А ви? А ви взагалі знали, що 75% глядачів мого каналу дивляться відео і не є підписаними на нього? Прикиньте, поки я переходжу до п'ятого висновку, підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски щотижня. Вам не важко, а мені приємно. І перевірте, будь ласка, чи ви підписані. Підтримуйте україномовний контент. Дякую. П'ятий урок. Падіння – це лише частина гри. Ти не програв, поки ти не зупинився. Втративши все, Френк Каупервуд не опускає руки. Він знає, що гроші можна повернути, вплив можна відновити, а репутацію відбудувати. Перемагає не той, хто не падає, а той, хто встає після кожного удару. І знову історія про мої татуювання. У мене їх просто 19. Я колись набив собі тату вище коліна на нозі, і звучить воно наступним чином. Сильний не той, хто жодного разу не впав, а той, хто впавши, зміг піднятись. І через 2 дні я втратив 450 тисяч євро, тому будьте уважні на рахунок татух. І взагалі я задумався, напевно, коли читав цю книгу, що скоріше невдачі мене мотивують, ніж зупиняють. Ну, типу, в мене включається азарт, в мене десь включається агресія, довести собі, довести, не знаю, всьому світу, що я можу, що я це заслуговую. Тому до поразок ставитись можна по-різному, але ця книга, якщо прочитати, ну, вона абсолютний must-have для того, як будувати своє життя, пов'язане з фінансами. Урок номер 6. Люди говорять про успіх, але мало хто готовий заплатити за нього ціну. Великі гроші робляться там, де інші бояться навіть спробувати. Кожен хоче бути успішним, багатим, впливовим.
Але коли справа доходить до реальної роботи, ризиків або жорстоких якихось рішень, більшість відступає, дає задню. Каупервуд був готовий на ризики, він був готовий на боротьбу, втрати та відмову від комфорту заради досягнення своєї мети. Люди хочуть результат, але не готові терпіти невдачі. Вони хочуть владу, але бояться взяти відповідальність на себе. «Фінансист» – це не просто роман про багатство. Це історія про владу, амбіції, падіння та повернення. Гроші – це гра, і виграє той, хто розуміє її правила. Ризик – це неминуча частина шляху до успіху. Перемагає не найсильніший, а найвитриваліший. Пам'ятайте про це. І справжня влада приходить до тих, хто не боїться брати відповідальність. А в мене для вас є хороша новина. Так як завдяки вам, шановні друзі, я на каналі дуже швидко набрав першу 1000 підписників, то я вирішив, що тепер кожного випуску буду розігрувати 3 книги, про які я якраз і роблю випуск, який ви зараз дивитесь. Що треба зробити для того, щоб отримати одну з цих книг? Бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці», поставити вподобайку під цим відео та залишити коментар, що саме для себе ви знаходите під час читання книжок і чому ви вибираєте читання, а не постійний скролинг Тіктоку, рілсів, шортсів і так далі. Дайте, будь ласка, відповідь на одне питання. Чи можна досягти успіху, залишаючись чесним? Якщо вам сподобався цей розбір, підписуйтесь, будь ласка, на канал «Бунт у бібліотеці». Бунтуй, читай, думай, живи!